А ви знали, що в російській мові немає жодної власної назви місяця? Так, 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 там всі назви просто запозичені та вкрадені. Зараз ми розберемо. Ось, наприклад, українською січень, а польською це буде студзень, білоруською студзень, російською просто январь. У всіх слов'янських мовах є логічна назва. У білорусів від слова студзьони – холодний, у поляків від стукач – зустрічати рік, а в українців січень, бо січуть морози. А що в росіян? Просто запозичене латинське январіус. Або такий місяць, як квітень. Польською це буде квітень, а білоруською красавік, російською апріль. У поляків і українців назва від квітів, у білорусів від слова красивий, бо природа оживає, а російська знову бере латинське апріліс або липень, польською ліпець, білоруською ліпень, російською іюль. В українців, поляків і білорусів назва від липи, яка в цей час цвіте, а в російській знову латинщина Іюліс на честь Юлія Цезаря, або грудень, польською грудзень, білоруською снежань, а по-русски декабрь. В українців і поляків від грудок мерзлої землі, у білорусів просто сніжний місяць, а російський декабрь знову запозичене з латини December. Українська, польська та білоруська зберегли слов'янські назви місяців, пов'язані з природою. Російська просто перекопіювала латинські назви через церковний вплив. Тому, коли кажуть, що російська ближче до слов'янських мов, ніж українська, покажи їм цей список. Який місяць тобі подобається найбільше? Пиши в коментарях, дуже цікаво почитати.